Ой, у лузі червона калина похилилася.
Доброго дня, мене звати Марина. Я приїхала з міста Миколаєва. Це чудове місце, в яке я потрапила другий раз в житті. Я тут ніколи не бувала. Мені дуже подобається. Це місце відновлює, дає сили. І другого разу я була як волонтер. Ми з дітками малювали, ліпили, робили пап'є-маше, робили іграшки з ниток. Ну, у мене просто емоції зашкалюють. Була б можливість, я б сюди приїжджала б і приїжджала. Я сподіваюся, що закінчиться війна, і ми з всією сім'єю будемо приїжджати і збиратись тут. Ну, клас. Я бажаю творчих людей таких, щоб діткам допомагали. Дітки тут насолоджувались, відпочивали, отримували задоволення від життя, від дитинства. Бажаю вам процвітати і процвітати. Дуже дякую.
У лузі червона калина похилилася.